Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Північнокорейський туз Путіна. Чи відправить КНДР свої регулярні війська на війну в Україну?
Корейський диктатор своїх підданих, я думаю, менш цінує, ніж цуценят.
Як їх використовуватимуть на полі бою?
Це будуть м'ясні штурми посильніше, ніж це роблять росіяни.
Та чи здатні вони створити серйозні проблеми для ЗСУ? Запальні танці від російських скоморохів, придворного ансамблю російського Міноборони, культурний обмін між РФ і КНДР чи щось ховається за кулісами? Недарма ж під час червневого візиту в Пхеньян Путін з Кімом так дружньо обіймалися. Та усе таємне, що тоді лишилося під сукном, тепер почало спливати на поверхню. Окрім балістичних ракет і снарядів, які Північна Корея постачає Росії, все частіше з'являється інформація про постачання солдат, які чи то вже воюють в Україні, чи лише збираються. Та головне, як це може позначитися на війні, зараз усе розкажемо. Ці ексклюзивні кадри на вулицях Пхеньяна були зроблені фактами тижня ще до повномасштабної війни. Унікальність їх в тому, що так показувати армію КНДР суворо заборонено. Режим створює для своїх військових геть іншу картинку, наприклад, таку. І цю парадну армію Кім Чен Ин, схоже, готовий вигідно продати Путіну. Принаймні, оборонне відомство Південної Кореї дуже впевнено на це натякає. В Сеулі кажуть, Пхеньян, вірогідно, направить свої регулярні війська в Україну на підтримку Росії. Але скільки людей і які саме підрозділи, поки що жодних заяв або навіть натяків. Зрозуміло лише одне: їх роль – померти за Кіма і Путіна.
Я думаю, що це люди фанатичні, і якщо вони будуть виконувати, якщо треба буде виконувати якісь бойові завдання, то це будуть м'ясні штурми посильніше, ніж це роблять росіяни. Там навіть загорожувальні отряди ставити не треба.
І суто теоретично кількість військ, які Пхеньян може подарувати Москві, нічим не обмежена, адже разом із резервістами в країні 5 мільйонів військових, тобто кожен п'ятий житель КНДР.
Повірте мені, <laughs> корейський диктатор своїх підданих, я думаю, менш цінує, ніж цуценят.
Тому, ну, тобто для нього це просто матеріал, і я думаю, що в його розумінні загинути за Велику Корею, КНДР, за Чучхе, я думаю, це дуже, дуже почесно.
Щоправда, треба врахувати, що офіційно КНДР знаходиться у стані війни з Південною Кореєю, тож кількість військ не буде аж занадто значущою, але й незначною її навряд чи можна назвати.
Путіну просити там батальйон нема сенсу, це буде більше якась символіка. І він буде винний щось корейцям, незрозуміло за що. От 30 тисяч нормально. Якщо, в принципі, за це Путін пообіцяє щось таке досить важливе для Кореї, для КНДР, то я думаю, що така кількість, наприклад, може бути виділена.
І тут треба згадати, що 30 тисяч – це місячна потреба Путіна для компенсації втрат серед власної армії. Тобто 30 тисяч північних корейців дозволяють йому зробити мобілізаційний запас на майбутнє. Але чи зможуть ці війська, навіть якщо Путін їх отримує, допомогти Кремлю? І головне, а яка ціна такого подарунка? Відповіді далі. Ефектно, але навряд чи ефективно під час бою, адже для успіху на фронті потрібно хоча б розуміти, що відбувається навколо і чим займаються сусіди. Тому просто привести умовну бригаду на фронт і вимагати від неї результату не працює.
Без навчань, без бойового злагодження, просто привести бригаду Північної Кореї, ну це буде, ви знаєте, навіть хотілося б, щоб це сталося, от чесно. От просто щоб це буде такий жах не для нас, для них. Якщо вони дійсно якусь ділянку фронту доручать Північній Кореї, то це буде найбільш слабка ділянка фронту з боку росіян на російсько-українській війні.
Відповідно, перед тим, як потрапити на фронт, наша умовна північно-корейська бригада має кілька тижнів навчатися з росіянами, хоча б для того, аби вивчити російську мову. А ще бажано, щоб за ними наглядали північно-корейські спецслужби.
Північна Корея – це зачинена країна, і якщо ці люди вийдуть масово до іншої країни, ну у них там навіть інтернету нема, то враховуючи те, що вони побачать навіть в Росії, я думаю, вплине суттєво на їхній морально-бойовий стан, і не факт, що ці люди не розбігуться десь.
Поки що більш ймовірно виглядає відправка досить обмеженого контингенту. Йдеться про сотні, але ніяк не про тисячі.
Я, наприклад, не виключаю, що це можуть бути підрозділи, наприклад, сил спеціальних операцій. Ну, чому би ні? Тобто кілька груп Бойових груп Сил спеціальних операцій Північної Кореї, по-перше, для отримання досвіду, хоча я сподіваюся, що вони звідти живими не вийдуть, але теоретично для отримання бойового досвіду, для підготовки своїх можливостей в реальних бойових умовах.
Або взагалі можуть відправити кілька десятків офіцерів, суто аби ті подивилися, як виглядає сучасна війна. І дехто це вже побачив. За даними ЗМІ, декілька офіцерів північно-корейської армії вже загинули на окупованій українській території під час такого обміну досвідом. І не менш важливе питання, а що від такої гіпотетичної допомоги отримає КНДР? Тому що поки виглядає так, ніби Кім крутить Путіним, як йому хочеться.
18 героев Советского Союза и Российской
Російська і північно-корейська армія схожі як сестри, майже така ж форма, озброєння і, що дуже важливо для Путіна, калібри артилерії. Північна Корея для армії РФ не просто арсенал, але й виробнича база для сотень тисяч снарядів. І тут для Кіма склалася ситуація, про яку раніше він не міг навіть мріяти. Зараз Пхеньян опинився на вершині геополітичного трикутника. Москва продає нафту Пекіну, отримує нафтові юані. Цю валюту передають Пхеньяну. Той, своєю чергою, забезпечує роботу снарядних заводів, а сировину для них купує де? Правильно, в Китаї за ті ж самі юані. Схема проста, де все зав'язано саме на КНДР, тобто Пхеньян може диктувати свої умови Москві. І вже зараз КНДР отримує від Росії все, що хоче, без того, аби ще й відправляти на допомогу Путіну власні підрозділи.
Росія, очевидно, і це я знаю від своїх колег Південній Кореї, в Республіці Корея, які повідомляють, що Росія, очевидно, передає Північній Кореї технології створення, наприклад, атомних підводних човнів, і є інформація, що перші вже почали будувати. Так само Росія передає, очевидно, КНДР технології, власне, створення балістичних ракет, крилатих ракет, власне, технології ядерної зброї і так далі, таке інше.
Зрештою, допомога армії РФ може виявитися і банальним бізнес-проектом північно-корейської диктаторської верхівки. Раніше західні ЗМІ припускали, що КНДР може відправити в Україну декілька будівельних та інженерних бригад для участі у відновлювальних роботах на окупованій території Донбасу. Аналог радянського стройбату. Прайс – 110 мільйонів доларів.
Але як би там не було, КНДР залишається для Путіна стратегічним партнером. Додаткові тисячі снарядів і десятки балістичних ракет КН-23 можуть виявитися для нього більш привабливим здобутком, ніж кілька тисяч північно-корейських вояк. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.